Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі нашому. Сьогодні Бог дав вже мороз. То тиждень добре ми в болотах сиділи. Капець, коники не могли випустити на двір, бо так змісили, що просто капець. Зараз вам покажу, що це у нас коники тут роблять. Лише соломи треба додати і можна хату місити. Отакий заміс у нас. Дорога до водопою. Отак. Тут свіже, я підсипав літом. Свіже, вони так позамішували тут. Жесть повна. Йдемо до наших коників, покажу, як вони усі мирються. О, загорожі. Ще пастух другий я не доробив для Фаліни з лошичку. Але нічого, баєчка, потім Бог дасть день, де зробимо. Сьогодні їх всіх випустив, вони тиждень фактично всі на стайні стояли. Не пускав, нічого їх не чухав сьогодні, не мав коли. Покажу. Оп! Отак ми підкидаємо їм солому. Скажете, що сіно, ні, бачите, така солома. Пашна солома, доста пашна солома. Отак, Фаліна. Малов. Малі скоро два місяці. Да, мала? Гретка вже з Соню подружилася. Перше Соня її гонила, тепер вже чухається. Сократ. Що, Сократ? Не пусти. Добре, що ти мене вже обчухав. Сократ. Ти ж не збий мене. Прийшов цар, вже це гімбуй. Вже покачувалися. Пішла, Соня. І.
Так у нас тут коні днюють. А якщо нормальні погодні умови, приємні такі, то вони так, я зранку випускаю до темної ночі. Вони тут в мене кочують. А чого я їх так пускаю, бачите, у мене тут є водичка протічна. Вони собі тут балдіють. А, так. Є шкірка вже. Лід є маленький, тоненький. Ну, десь не знаю, десь градусів добрих є. Бо болото замерзло гарно. Чесно, аж приємно, аж душа радується, що <sighs> така погода. А то сиро. Вітер вчора холодний. Просто капець. Так вітер повалив такий. У нас тут вільха була. Вітер це звалив. Треба буде попідтягувати це, позабирати, десь поприбирати, щоб вони тут, але будуть мати бар'єри. Це Панама. Панама не може привикнути до цієї аудиторії. Ну, вона вже йде, шукає вийти десь. Фаліна. Цілий тиждень я пускав жеребця. Правда, в стайні я так пускав, але вона так лупила. Не пускала його коло себе. Це вже якраз три тижні, як ми парували. Не знаю, є надія, що може і жеребна. Будемо ще спостерігати за нею. Що маленька? Лошата грязні. Я знімав був відео, казав, що коли вони на волі, то зовсім інше. Але нічого. Що, Гретулька? Вчора робив заміри. Світла не було, не мав що робити. Думаю, а ну я позамірюю цих своїх дівчат, що мають.
Соня має двадцять п'ять ногу і два обхвату. Дівчатка мають по двадцять два ногу. І по тілу по сто п'ятдесят, е, Панама має сто п'ятдесят два по тілу, Грета сто п'ятдесят один по тілу. Е, Панама має сто шістдесят об'єму. Грета сто шістдесят п'ять об'єму. І Фаліна має у нас ногу двадцять чотири, висота сто шістдесят три. Об'єм я вчора не міряв, воно не давало рулетку. Цей апрут має двадцять сім ногу. І всього-навсього сто дев'яносто об'єм лише. І сто сімдесят п'ять або шість, віді сто сімдесят п'ять, п'ять віді, да, по тілу. Ще не є він у нас великий такий, а ну не ліземо. А такі якісь параметри не мають більш-менш. Гоп! Фаліна заводиться. І це вона свою дочку так гонить. Ну та й що, Сократ, ну чого ти прийшов до мене? Прррр, прррр, панамка, прррр. А такі наші коники. Я не міг подумати, що Соня настільки грубша від Сократа. Ну, по шлії бачив, що він тонший. Але він росте, він тепер пішов у ріст. Нічого. Йому у нас скільки у вересні було два роки, це на що у нас є жовтень, листопад, грудень. Два і три йому. Теж переживаю, як це має бути. Він набере вагу, такий стане трошки у формі. Хлопці кажуть мені, ти не переживай, все буде добре, він ще молодий, він росте. Не все зразу. Дівчата теж. Річні дівчата, такі лошата до року, після року, це не у формі. Не ростуть, вони міняються. Набирають вагу, то скидають вагу, набирають ріст. Отаке тепер вчора дав від глистів Соні дав. Дав цілий тюбик її на шістсот кілограм і ще на сто п'ятдесят кілограм уділив від Грети. Греті дав я на чотириста п'ятдесят кілограм. Завжди даю більше, як вони, ну не знаю, думаю, ну десь триста кілограм.
Ну, як більше має триста, як сто шістдесят п'ять, сто сімдесят це чотириста. Кілограм на сто шістдесят п'ять. В районі триста п'ятдесят кілограм. Може хто знає ліпше, я лінійку ту не дуже, треба калькулятор рахувати. Що там виходить? Панамка. Панамка у нас глистована була, відколи ми, коли ми її привезли. То поки що нічого, але думаю, що зараз після Нового року знову будемо глистувати її. Її було, ми її привезли у жовтні, якщо не помиляюсь. Вересня, двадцять восьмого вересня їй було, початок жовтня ми її привезли, так. Це що у нас є жовтень, листопад, грудень. О, так, якраз три місяці будемо глистувати. Дядя Вася Бойчук каже, що він теж практикував таке кожні три місяці. Та я так попробую це діло і Грету, і Панаму. Таким способом. І малі буду теж вже після двох місяців. Хоча є препарати, що після місяця, але на все кошти. А тепер трошки у всіх проблема з цим. Препарат, препарат коштує, щоб лошата глистувати від місячного, там пише, я читав інструкцію, від чотирьох тижнів, після чотирьох тижнів життя. І кожних чотири тижні треба глистувати. Е, там дається чотири з половиною грами на сто кілограмів живої ваги. От, от я думаю, що ці лошиці треба давати десь, ну, на сто кілограмів, певне. Може більше. Не можу сказати, треба. Ну хоча б на сто не буде, чи там сто п'ятдесят. Тюбик коштує сімсот гривень. Плюс зараз буде доставка. Та й то набіжить на вісімсот п'ятдесят. Ну, таке. Так, всім гарних вихідних, мирних ночів, мирних днів теж, бо вчора то було страшно. Так, відео затягнув я, будете вибачати. Кому буде цікаво, додивитися до кінця, буду вдячний. Що воно на кінцівочку витворяє. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Завжди радий відповідати на ваші коментарі. До побачення.